Сьогодні у випуску чемпіонат міста з футзалу дочекалась четвертого туру. Раунд озманувався бойовими нічними та драматичними перемогами. Далі у програмі друга ліга. Прокуратура беззаперечний фаворит. А Бергантина вже не аутсайдер. Розпочинало черговий тур у вишці учасники центрального матчу Батерфляй та Кімберлі. В першій 20-ти хвилинці переконували, від суперника виглядали помаранчеві, довели свої вони і на старті другого тайму. Втім, ювеліри в решту ігрового часу спромоглися не лише зрівняти рахунок, а й вирвати необхідну перемогу над додоклубниками своїх попередніх кривників із рахунком 4-2. В первом тайме были моменты, не реализовали своих. Во втором уже игра пошла совсем ну, не, не по плану, скажем так. Не планировали такого в первом, в первом тайме четко придерживались задумки, но во втором тайме совсем все пошло по-другому. Не знаю, может то, что забили быстрый гол во втором тайме, вышли вперед, может где-то сказалось немножко расслабленность, может команде не хватило, не знаю, может опыта что ли немножко не хватило, у нас команда как бы, можно сказать, молодая новые много людей новых в команде, может еще где то непрерывный все-таки команда Кимберли уже не первый год вместе. Я думаю, это сказалось. Конечно же есть, еще к чему стремиться. В принципе, еще в этом чемпионате совсем ничего не потеряно. Надеюсь, дальше вы только получится прибавить. то, что есть, приумножить, как бы прибавить в плане игры, в плане результата. Я думаю, у нас все получится. Если не сейчас, может, немножко позже, я думаю, все будет нормально. Далі потішили забитими голами присутніх на трибунах терміналу глядачів Техноплюс та Університет Україна. Забитих м'ячів на обидві команди було 12. Щоправда, 11 з них на рахунку фаворита, і лише м'яч престижу провели студенти. Для нас ці ігри, перш за все дають корисний досвід. Ми хочемо награвати свою команду. У нас команда надзвичайно нова цього сезону, прийшло багато нових ігроків. Ми між собою ще не дуже добре розуміємося, але з кожною грою ми напрацьовуємо свої комбінації і, надіюсь, в майбутньому буде у нас краще виходити. Звичайно, так, ми намагаємося на кожну гру настраюватись максимально точно. Стараємося кожній грі брати очки, але на даний час у нас небагато чого виходить. Думаю, гра з біліком буде набагато краще, ніж сьогодні. Ну, команда эта игра дала нам уверенности себе после двух поражений нам его немножко потеряли надо его было найти ну, хорош, хорошая команда в принципе просто сегодня все залетало то что в прошлых играх не получалось ну, команда молодая много ребят ушло из команды пару пришло игроков новых пока mm. пытаемся сыграться каждая игра будем играть на победу а там посмотрим как она получится Нарешті відчули смак перемоги гравці Вапнярського Сатурну. Їм у четвертому турі протистояв блік. Водночас здобули чергові три пункти Волошин із партнерами небезусиль, додає поступово у якості гри і команда Олійника. Тим часом Сатурн продовжує проводити по два поєдинки у турі поспіль. Черговий спарник стався із акцентром. Тут перемогу не вдалося вибороти жодній команді. У підсумку бойова нічя швидше відібрала в обох суперників по два пункти, ніж додала по одному. Ми почуваємо себе не досить добре, тому що дві гри в день важко грати. Насичені насичені ігрові дні. Я напевно вже за рахунок якоїсь більшої самовіддачі, напевно, за рахунок якогось більшого може, бажання вже треба покращувати результати, тому що три програші – це вже досить багато, я так вважаю. Команда хороша, хлопці досить добре комплектована, команда зібрані. Грають хороший відкритий футбол. Всі, як би, як би так сказати, люди які мають поняття в футболі, які грають в футбол, які... Ну, достойно досить добра команда, достойно добра сбалансирована. в такие можно сказать. Ярко всегда была команда очень сильная, прошлого сезона, и этого сезона. Эту команду очень сильно уважаем. И сегодня готовились к этой игре очень, ну, действительно напряженно. Но, честно говоря, не хватило какого-то, наверное, фарта, какого-то везения. Ну, понятно, есть определенная доля судейства, еще что-то. но это эмоции, там, нервы. Много не забили, пропустили смешные, обидные голы. Но, по крайней мере, ничья, я думаю, считаю заслуженная, То есть, для обеих команд. То есть 4-4, и они не заслужили там выражения, и мы. Вот, так что, в принципе, счет закономерный. Вот Нам не хватает еще немножко сырности, все же много новых людей. Ребята еще протираются друг к другу, то есть еще не понимают. Есть немножко еще вот эти вот проблемы. Но будем в будущем решать, что то ДФС Алебор. Дебютант вищого дивізіону продовжує дивувати глядачів. Якщо не результатом, то якісною грою та бійцівськими якостями. Перемогу у зустрічі прогнозовано вибороли зелено білі. Перелом у зустрічі стався всередині другого тайму. Тоді Алебор і посипався. Наразі обох команд уся боротьба, як то кажуть, іще попереду. Хороша команда. Молодає. Весна двіються, не вистачає досвіду. Где-то не доигрывают игру до конца, хотя по предыдущим играм они рвали ничьи победы за счет характера. Сегодня они его не проявили. я Считаю, это была их не Ну, В начальных турах, пока все идет хорошо, выиграем, оступились только с энергетиком, но это сильная команда. Ну, надеюсь, они тоже где-то потеряют очки, будем бороться за призовые места. В первую очередь не хватило опыта. Опыта участия в таких соревнованиях. Команда молодая. Не все получается, но как бы стараемся. Будем прогрессировать, я надеюсь. Все у нас получится в дальнейшем. С такими командами очень приятно играть, набираешься опыта на дальнейшие матчи. Ну, и, в принципе, хочется им сказать огромное спасибо за то, что преподали нам сегодня такой урок. В дальнейшем надеемся на то, что наши результаты будут только улучшаться. Экодим Подильля. Цьому поєдинку команди провели по одному різному тайму. І якщо в першому краще від суперника виглядали трейдери будматеріалів, то у другій 20 хвилинці перевага була на боці підопічних Юрія Коваля. Зрештою, цей поєдинок переможця не визначив. Підсумкові 2-2 залишають рівні шанси на боротьбу за призові місця і для однієї, і для іншої команди. Ну так нізя говорить два різних тайми. Перший тайм приграли, а второй тайм ми дожди були виграти. Якби ну ніща та закономірний результат. Да, очень довольна. Третья игра будет после 6-7 тура, будет ясно, как команда играет. А пока с каждой игрой команда прибавляет. Ну, мы знали, что соперник сильный. Так команда должна быть ну, в тройке, считаю, лидеров. Так что мы результатом довольны. Ну, я скажу, было сегодня два одинаковых соперника. Сказать, что потеряли и что-то проиграли, я не скажу. Была сегодня хорошая игра, что одна команда, в другой. Я думаю, що заслужено було что заслуженно было ничего, что положить результат нам не хватило чуть-чуть удачи, я так думаю, как и сопернику нашему. Блік університет Україна. Першу перемогу в сезоні святкували старожили елітного дивізіону. Вони б забезпечили її собі у першому таймі, перемігши у ньому 3-0. Друга 20 хвилинка стала нічийною. Кожна з команд забила по три м'ячі. Чи візьмуть студенти у сезоні бодай очко, як то кажуть, покаже час. В Першу чергу ми сьогодні побіділи. заробили три очка. Так, звісно, хорошо. Ну як, ми тільки збираємося. командой, как бы у нас есть нормальный состав, нормальные игроки, но была очень большая пауза. Мы пропускали тренировки, сейчас восстанавливаемся, входим в игру, и я думаю, что впереди мы будем еще набирать очки. Это чемпионат довольно очень сильный, где мы здесь принимаем впервые участь, мы учимся на своих ошибках, мы работаем. Эта игра мы ее будем анализировать, смотреть и исправлять ошибки. Команда, как я говорил раньше, она Формурується, де наігрується. І я думаю, що в нас ще будуть наші ігри, котрі ми будемо показувати в примір многим командам. Ну а власне кульмінацією четвертого туру стало протистояння Яско і епіцентру. Знаний у цьому чемпіонаті прогнозист Андрій Сорокін на рахунок і цього матчу помилився. Водночас вгадав із рахунком з точністю до навпаки, передбачаючи перемогу підопічних кучера 4-3, фахівець з таким же рахунком наврочив її ясківцям. За соціологією вони виглядали у поточному сезоні краще від попереднього. Ми в этом году вирішили собі, що не ставить ніяких задач, просто участвувати участвувати і, ну, і желательно кожному матчі двигатися побіди. Да, так легше футболістам. Хто тобто, ці ті які у нас були на большой футболний сезон? Все повыигрывать, видите, не получилось. Так что теперь решили просто играть в футбол, получать удовольствие. У нас довольно-таки неплохой коллектив подобрался. И на большом футболе мы вторые. И микроклимат хороший в команде. Будем играть, готовиться к новому сезону на большой футбол. Это у нас так, подготовка к большому футболу. Мини-футбол. Никаких задач. Как бы в многом было и штанг, и как бы игра была тяжелая. Теперь они как бы были тоже опытные. Как бы не могу даже сказать, где-то не было, где-то еще может что-то. А так правная игра, заслуженная ничья. Так повезло больше Яска, отомстили за прошлый год. Так больше ничего не могу добавить. Спасибо команде за хорошую игру. У нас всегда как бы между собой были задачи и амбиции быть призерах. А так чемпионат в этом году достойнее стал. Посмотрим, как будет дальше. Но будем бороться и создадим любой команде корпорацию. Не менш запеклі баталії точаться і у другій міській футзальній лізі. Тут у порівнянні з попередніми перегонами відбулось значне переформатування сил. Так бригантина в четвертому турі святкувала іще одну перемогу. Цього разу їй поступились футзалісти Пеньяролю. Ну, чемпионат хороший. Мы старались, это вторая игра. И первая игра была ничья, вторая победа. Э, ну, победа была нелегкой. держались за счет того, нам, наверное, больше улыбнулась удача, но и забивали. Соперник позволил играть хорошо. А чемпионата ждем э, ждем игр победы. Ну, э, Во-первых, не хватило то, что команда у нас как бы. Можно сказать, не по возрасту, но по опыту молода, мы не тренируемся вместе. Команда собрана буквально за несколько дней. Ребята друг друга еще не знают. Познакомились буквально на первых играх. Это самое главное. Не у нас непонимание на поле. Команда индивидуально мы были неплохие, я считаю, вот. Нереализация была тоже. Были моменты, нереализованные моменты. К сожалению, так получилось. Не обійшлось і без дарбі перевізників. В ньому зійшлись вояж та вимпел. Другі спромоглись вирвати перемогу із рахунком 5-3 та покласти до своєї скарбниці чергові три пункти. Результат ну, для нас би, він успішний. Ми перемогли, гра не дуже, багато ми всіх моментів розтранжируємо. Від чемпіонату награємо команду на вищу лігу. Будемо планувати щось ставити в майбутньому, якісь сіль перед собою. Суперник важкий, ціпкий, ну, боротьба була, була на полі боротьба. Ми чуть виявилися краще. Ми перемогли. Фу, сьогодні у нас була друга гра. На жаль, на жаль, знову програла. Нас трошки було видалення. Але гра була однаково. Більше півмачі вигравали чудово. Другий зал трішки. Фу, але, але боролись до кінця, але програла Надзвичайно драматичний та насичений на голи видався поєдинок між співробітниками патрульно-постової служби та команди Спринтер. 7 5 на користь другої принесли їй чергові три очки. Хоча б пробитися в першу десяточку. Враження від змагання повинні бути емоційними настрій на, на гру. Завжди воля до перемоги. Чого потрібно і заміщати, і роботу, і, і спорт, і все, все взагалі разом. Тим часом продовжує своє беззаперечне лідерство у сезоні колектив прокуратури. Старажі закону не знають спину в протистояннях з усіма суперниками. Так сталося і цього разу. Чергові три пункти їм принесла перемога над коледжем харчових технологій із рахунком 5-2. Та ні, якщо чесно, считаем. В принципі, є хороша команда. Сьогодні теж була достатньо бойова гра. Просто концепт все таки ми змогли перейти ходи гри в нашу пользу. Остальных соперников еще многих не видели, поэтому сейчас говорить тяжело. Ну, конечно, хотели получить массу позитивных эмоций от футбола. И, ну, хочу отметить хорошую организацию, судейство на хорошем уровне. Ну, вообще, зал, вообще, спасибо, что есть такой турнир. Но ну, а по поводу задачи, аппетит приходит во время игры, поэтому ставим перед собой уже какие-то определенные задачи. Ну, выигрывать в каждой игре, скажем так.